Продуктів харчування це практично буде сьогодні в нас така велика і ну, вже в асортименті, тому що пан Курчак же ж виробляє сьогодні ну, широкий асортимент своєї продукції, плюс до того він її вирощує сам, в нього є і сьогодні і зернові, тобто там будуть вже більш широкий асортимент продукції. От така ініціатива Сергія Васильовича, це, я рахую, хороша ініціатива. Я хочу щиро від душі, Сергій Васильович, подякувати вам за підтримку. І я думаю, що ці продукти харчування стануть їм в нагоді, і вони вам будуть дуже вдячні. Так що я щиро від душі вам дякую. Моменти ловлять, бачите?